Таку я приблуду купив. Скаже, що це за хрень. Це є датчик Гейгера. І зараз я включив його. Ну, він при включеному постійно, коли включений, блядь, тут така жовта підсвітка, показує 10-12 мікрорентген, мікрозібертів, то не хуй. Я в кишені ношу. Тут та трубка. Ось тут що за модель. Когось зацікавить. КБ 6011 цього року випуску. Перевіряв Франківську, живу на БАМі. Радіація в нормі. Батарея тримає 3 дня. Постійно включено, блядь, по 24 години 3 дня вистачає. 3 дня з копійками. А бачите, 11-12 мікрозівертів. Такого, ну, хоче краще, щоб сюди більше попадало. І все. Їхав в село, все в нормі. Але з собою, блядь, ношу. Купив за 2000, акція була, воно 2300, 2200, короче, знижка ще було на Аліекспресі в Китаї. Ну, блядь, живеш в Україні, хуй зна що, блядь. Вони так ніхуя не скажуть, що десь, блядь, рубане, де когось їбануть, чи десь, блядь, якась станція їбане, блядь, нас атомних дохуя. Принаймні хоч цю хуйню знати, що, блядь, коли можна сйобувати. І від чого там, блядь, короче, бути подальшому, щоб менше там шастати, щоб менше рентген получити. Якось так.